Та, друзі, прикрутив, тут, я не пам'ятаю, шість листов, по-моєму, прикрутив. В принципі, непогано виходить. Уже у нас тут о барахолочка, те, що я купив на барахолочку, що мені подарили, що мені цього, то вже воно тут у нас у безпеці. Уже не буде у нас тут о мокрого нічого. І будемо вже ми дивитися, друзі. Завтра ми докрутимо профнастіл і будемо ставити вже полки. Тут вже под навіс буде додаватися. Це ще не конець. Ось у нас лежить ще под навіс такий. Воно доски все лежить у нас. Це у нас куча ми. Завтра, післязавтра приїжджаємо, будемо робити скважину. Скважина вже готова, але нам треба її просто укинути насосика, щоб було вже насосну станцію кинув. Все, якось так, друзі, вже сам накриваю.